Так. Привіт, мої хороші! Вітаю вас з Різдвом! Бажаю вам всього найкращого, смачної вечері, смачної куті і мирного неба над головою. Я вчора запекла рулет, той, що ми купляли в метро, свиний. Якось, чесно кажучи, я навіть до цього Різдва і не готувалась. Зараз е, варю борщ, е, треба ще нам поїхати сьогодні, так сказати, відвести вечерю. Е, ну, в декілька місць можемо потрапити. Поїдемо або до подруги, це їхати за місто, або поїду до мами. Ще не вирішила, тому що ще розгружали шкаф, знаєте, що шпаклюємо. Треба було переставити той шкаф, тому що хлопці були, допомогли чоловікові. Переставили шкаф, я його розгрузила, тепер треба його скласти назад, зварити борщ, покупатися, збиратись і в турне. Тому такі в нас справи. Готуємо борщик. А ви, будь ласка, також пишіть, що ви готували чи готувалися до сьогоднішнього Різдва. Як, ну, чи будете щось святкувати? Не знаю, мені хочеться, тому що знайомі їдуть е, до подруги, де подруга живе на село, а сестричка збирається до мами. Тому я думаю, куди мені, куди я встигну, туди й поїду. Отак це називається. Так що зараз ріжемо швиденько капусту, бо я, ви самі розумієте, розпочала варити борщ, поставила м'яско. Тут хлопці, давай шкаф. Розібрала той, ну, в речі з нього вигрузила. Там те, там все, ну, в общем, звичайно, один вихідний сьогодні перший. Треба постирати було, ну, все потрішечку, там, там, там. Зараз бігенько все я наріжу. Так хочеться борщу, чесно кажучи. Ну що, я не знаю, куди мене сьогодні занесе, що я буду робити далі. Зараз зваримо борщик і будемо збиратися. Тому бажаю вам гарного перегляду, і мені також самі цікаво, що я, що я за сьогодні ще встигну зняти. Дякую вам. Міцно вас обіймаю, мирного неба і все буде в нас добре.
Ну що, мої хороші, їдемо ми до мами, все ж таки вирішили. Сьогодні в нас не Різдво, а святий вечір, бо я все Різдво, Різдво зварила борщик, зібрала трішки гостинців, відвеземо, там менший братик іще їсть. Ну, збираюся, зараз мене забере сестричка, заїде, і їдемо до мами. Дякую, гарного святого вечора вам.
R H Beats. Yeah.
Що? Що? Не дає Алінка, да? Не дає? Не дає?
R H Beats. Yeah.
Ну що, приїхали вже з села від мами і вирішили піти в кіно. Приїхали ми в мультиплекс. Не знаю, що за кіно, бо спонтанно це рішили.
Та-та-та-там, та-та-та-та.
Ну да, возле цього.